Поїхали. Що ж, Володимире, такий цікавий напружений поєдинок, все як, напевно, має бути в фіналі. І довга серія пенальті, нічия. Емоції від тебе, наскільки от задоволений взагалі. Наскільки вдався фінал, як вважаєш?
Ну, фінал – це фінал, особливо коли грають дві команди такого рівня, в принципі. Так, ось у п'ятницю був півфінал, просто топ, якщо чесно. І сьогодні я вважаю, що гра була не гірше так точно. Не гірше так точно, думаю, бачили самі по накалу, в принципі, коли команди грають вже в п'яте за сезон, здивувати нічим ти не зможеш, але ось швидкості все було на вищому рівні, тому хочу подякувати команді «Скидка» за дуже гарний фінал. І, звичайно, своїм
Ну, от сьогодні.
<clears throat> Звичайно, своїм хлопцям за самовіддачу. Так, цей гол, в принципі, то була і моя помилка. Хлопці допомогли. Я думаю, що сьогодні у нас все вийшло саме командно, тому так і результат звідси прийшов.
Ну, от сьогодні за підсумками матчу найкращими гравцями обрали воротарів обидвох команд. От як вважаєш, наскільки в фіналі все ж таки воротарська позиція також має допомагати команді триматися в грі?
А що у <laughs> звичайних іграх вона не повинна помогти? Голкіпер – це частина команди, так, це дуже відповідальна роль, тому що так, право на помилку, ось ти помиляєшся, і хлопці несуть м'яч на центр. Коли ти виручаєш, то у хлопців з'являється впевненість у своїх діях. Тому це правила такі, <laughs> правила порядки. Тому я думаю, що завжди кожен гравець важливий, але коли в тебе немає шансу на помилку, то це трошки емоційно давить на тебе.
Ну, в тебе взагалі кубковий досвід і в Кубку Kyiv, і в Кубку України великий досвід серії пенальті, скажімо так. От сьогодні, наскільки в твоїй кар'єрі цікавий момент, що заявка команди в тому числі допомогла, можливо, ширина, і щоб вже били воротарів суперника?
Ну, <laughs> я тоді казав, зараз кажу, що в принципі майстерність – це тільки невелика доля у серії пенальті. Десь ось фарт, якраз це слово фарт. Але, як кажуть, фарт потрібно заслужити. Так, якщо сьогодні фарт на нашому боці, значить ми заслужили. Значить, десь нам повернулося за наші помилки в чемпіонаті, і сьогодні був наш день. Тому хлопці всі дуже впевнено виконували, а ну, помиляються всі. У нас було менше помилок, ніж у них, ось і все.
Ну і останнє питання до тебе, як до капітана команди. Яку оцінку може SkyUp Futsal за сезон поставити? Все ж таки в чемпіонаті бронзові медалі, хотілося б, звичайно, більшого. В Кубку України команда дійшла до 1/8 фіналу, ну і Кубок Kyiv. Загалом оцінка від тебе.
Ми завжди самокритично відносимося, тому ми, в принципі, не задоволені. Так, цей кубок, він трохи згладив відчуття від сезону, але це далеко не те, що ми планували. Тобто це не максимальна ціль. Одна з цілей, тільки одна з. Тому не надто задоволені, але сьогодні є кубок, сьогодні будемо святкувати.
Дякую.
Так.